Слава Ісусу Христу і нашим воїнам З С У. В ефірі з вами, як завжди, Всесвітнє Малинське телебачення, я його ведучий Юрко Малинський. І сьогодні хотів би поговорити про владу, про її розкаяння. Чесно, я не вірю в розкаяння влади. М, Чому? Тому що вже вона показувала нам це сотні разів, і ніякого щирого розкаяння в неї не було. Е, Що я вам скажу? Р- Щире розкаяння влади можливе тільки тоді, коли буде влада предыдуща і ця покарана. Е, якщо вони цього не хочуть, то покажіть діла. Е, неможливе покаяння, якщо в тебе нема якихось діл, нема змінень ніяких. Це не покаяння. Це просто так, шифровка, і сечка, і трус. Я рахую так: хто не згоден з цим або має свою думку, пишіть у коментарі, поспілкуємося. Просто дійсно, е, цього не буде, того що предыдуща влада не покарана. Тому що ця влада не покарана. Тому неможливе їхнє щире покаяння. І я не знаю, хто цього не бачить. Було б воно в них оце покаяння, було б воно щире, а не фейкове, були б якісь діла, а не цирк. А от ми маємо цирк, а діл не маємо. Все, всіх обняв.